Де ви бачили таке, щоб гравець кращої команди не міг наздогнати м'яч, а кремезна жінка прибирала на футбольному полі та випадково стерла розмітку. А ще футболістів, які хочуть перетнути кордон Казахстану, а їх не впускають. А вболівальників тим часом забирає корабель на Євро-2012. Козак женеться за свинею, яка перетворюється на футбольний м'яч, а тренер на лисій голові гравця сам вимальовує незамінний атрибут гри. Понад 200 карикатур із всього світу сьогодні об'єднала одна спільна подія – Євро-2012.
Шуточная такая форма выражения, да? Но, <clears throat> с другой стороны, это очень сложно, потому что это не просто работа художника, это еще и композиционно должно было быть выстроено так и актуально, чтобы это было смешно.
Оцінювали роботи найкращі майстри світу. Найголовніше у картині, щоб глядач посміхнувся, кажуть художники, і портретам, на яких зображені гравці «Металісту», змушують це зробити.
Я прочел немножко историю на сайте. Меня это зацепило. Я посмотрел на лица футболистов, я понял, что тут есть чем работать. То есть тут такая тема благодатная. Я начал, мне понравилось. Ну.
Проте лідерські місця виборола лише одна українська робота.
Вот человека выгоняют из тюрьмы за то, что он нарушил что-то. Ну а теперь можно подумать, кто будет счастлив. Тот человек, которого выгнали из тюрьмы, или те, кто остался там и играет по правилам. То есть парадоксальная работа, которую практически нельзя описать словами. Ну и вообще карикатура – это такой жанр, который близок к поэзии.
Ці карикатури не просто міжнародна виставка «Футбол нас об'єднує», а ще й конкурс. Переможець отримав $500 та статуетку рудого панька.
Харків'янам на виставці найбільше імпонує рідне. Футбольний клуб «Металіст» зображений у картинах херсонського художника Олександра Теплякова. Олександр Ярославський тримає у своїх міцних руках гравців та стадіон та з посмішкою чекає від своїх вихованців перемоги. Євгенія Кутнова, Дмитро Чеботарьов.